Всім привіт! З вами, як завжди, Трускавець онлайн. Впродовж двох тижнів у Трускавецькій школі гімназії знаходиться чудовий волонтер із Канади, ім'я якому Марк, який впродовж двох тижнів ділиться досвідом, займається і з трускавецькими дітьми, і взагалі демонструє, наскільки приязними можуть бути відносини між нашими країнами. А сьогодні Марк спільно із учнями Трускавецької гімназії ліпитиме вареники.
Почалося все з того, що ми з інтернету почули таке побажання і клич такий по всій Україні. Компанія Go Camp, Go Global організовувала волонтерів, люди з Америки, які також з британського консульства і з Корпусу миру США. Вони організували таку акцію, коли запрошували волонтерів з усього, з усього світу на високому рівні, це було на рівні консульств, на рівні посольства, в Україну, щоб вони брали участь у навчанні та розвагах у літніх мовних таборах, пришкільних мовних таборах у, наш, у наших школах в Україні. Ми з дівчатами, наша кафедра зголосилася, і ми послали запит і також на конкурс. І пройшли цей конкурс, і нам запропонували волонтера. Спочатку волонтер, який мав приїхати в нашу школу в ен ве ка ес зе ша номер два гімназія, перший був з Сполучених Штатів, але він чомусь за певних причин відмовився. І коли я, коли мене як представника кафедри направили в Київ на тренінг, я дуже переживала, що ми не отримаємо волонтера, але все ж таки вони нам надіслали в другу хвилю волонтера, і це виявився Марк. Ми з ним з'єдналися по електронній пошті, поспілкувалися. Марк з Канади. Мені дуже сподобалося те, що Марк сказав, що він має зв'язок з Україною, оскільки в нього сім'я пов'язана з українською діаспорою, його дружина. А сам Марк не українець. І тому, але він показав дуже багато високий рівень зацікавленості нашою державою. І тому сказав, що він вивчає українську мову, трішечки вивчає українську мову. Тому ми дуже раді, що ми отримали дуже активного, дуже зацікавленого і дуже е, приємного е, волонтера, такого як Марк, оскільки він дуже активний і дуже гарно співпрацює з дітьми зараз.
Як враження у вас від України, от від, від Трускавця, в першу чергу, які враження?
What, what are your impressions from Ukraine and from Truskavets?
It's an extremely hospitable country. Everybody is very welcoming and uh, very European, I would say, um, in nature. Uh, everybody's concerned about the war, uh, and they're uh, upset with Russia, but uh, daily life goes on, and uh, people are being uh, very, uh, very nice, and uh, I'm enjoying it uh, extremely a, a lot.
Люди тут дуже дружні і дуже гостинні, і він е, вражений. І також, оскільки він, е, йому відомо про ситуацію із конфліктом з Росією, але життя продовжується, і йому подобається, що е, люди продовжують працювати в, в мирній атмосфері. Йому дуже подобається в Трускавці.
Добре, скажіть, будь ласка, чому саме у вас таке зацікавлення велике до України виникло взагалі? З чого воно почалося і що саме вас найбільше зацікавило в Україні як, як в нації?
Mm-hmm. What, what was the reason of your interest in Ukraine, and what was the main reason you uh, decided to visit Ukraine and to, to, to study and to learn uh, something about Ukraine?
My uh, main reason is because I, I'm involved with the diaspora uh, in Canada, and I work and I serve in the church there. But uh, I was very interested in the Go Camp program. It's an excellent program with a very well thought out so that it helps the next generation of children uh, in their English speaking abilities. Because I work with Ukrainian kids in Canada, uh, it was a natural fit for me to come and uh, visit Ukraine and work in Ukraine.
Mm-hmm. Ось, його зацікавленість походить з того, що він все ж таки, його сім'я пов'язана з українською діаспорою, і він працює з дітьми в українській школі при церкві православній в Канаді. І це для нього було звич-, звично працювати з дітьми. Також він прислуговує в церкві, і з того походить його велике, велике зацікавлення. І він також дуже радий, що він здатен допомогти нашому наступному поколінню українців краще розуміти і говорити англійською мовою.
Добре, скажіть, будь ласка, зі свого досвіду, от українські діти, які живуть в Україні, от Ukrainian Ukrainian kids and Ukrainian Canadian kids, <laughs> чи вони відрізняються? От наскільки?
Is there a difference between Ukrainian kids and uh, Ukrainian diaspora kids in Canada? What is the main difference?
Yes, the main di- difference is language issues because uh, maybe one third of the students that we have are newcomers, recent immigrants to Canada. One third of them speak uh, a little bit of Ukrainian, and one third of them do not speak any Ukrainian at all. So we are increasingly doing things uh, in both Ukrainian and English at our school.
Угу.
Різниця полягає в тому, що е, діти, які вчаться у школі в Канаді, е, частина, одна третина з них е, приїжджає з е, України і не вміють говорити англійською мовою все ще. А інша частина походить з діаспори, які мало говорять е, у, саме е, українською. Тому е, частина не говорить англійською, частина не говорить українською, і треба працювати і українською багато роботи виконувати, і англійською багато роботи виконувати. Тому в цьому велика різниця.
Добре, що вам найбільше запам'ятається, якесь таке найяскравіше враження за час вашого перебування у Трускавці?
Okay, the most bright uh, uh, impression uh, of uh, your visit to Трускавець.
Трускавець, I see tremendous opportunity and long-term growth in Трускавець. Uh, I think many of the old sanatoriums have to come down, but in the center of town where you have many small hotels, it's wonderful opportunity, and I, and I envision many, many small hotels and uh, an improvement in the, the tourism in Трускавець.
<clears throat> Його вразило в Трускавці саме можливість розвитку як курорту маленького містечка. Він вважає, що ті велетенські санаторії, які були раніше, їх треба відступити від, від, від них. А він бачить дуже багато маленьких приватних готельчиків, і це також його вражає, що місто може зростати за рахунок туризму і за рахунок відпочиваючих.
Добре, якщо говорити про освіту, ви вже подивилися, як працюють трускавецькі школи. Що можете порадити, яким досвідом от ви ділитеся із трускавецькими педагогами і, можливо, який досвід запозичите і привезете до Канади?
There is a question about experience. Uh, what uh, uh, what did you learn from our uh, so teaching staffs, and what would you advise uh, to us? Uh, what would you share? What kind of experience would you share with, with our teachers?
The, I think I see extreme dedication on behalf of the teachers. They're doing an excellent job, and the students are very good quality, and their English level is very, very good. And I would encourage the teachers to be more confident in their abilities and in their students, because their students are, are doing very well. Their English level is very good.
Йому подобається відданість наших вчителів своїй роботі. Він е, схвалює роботу наших вчителів і також е, е, зазначив, що рівень наших е, учнів, рівень англійської мови є досить е, на високому рівні. І е, те, що Марк порадив, то це бути більш відданим своїй праці і бути більш впевненим в тому, в чому ми робимо, що ми робимо.
Скажіть, будь ласка, ще скільки часу ви ще плануєте перебувати в Трускавці і чи плануєте вже, чи думаєте про те, щоб повернутися з повторним візитом?
How much time are you going to stay here in Трускавець still? And are you planning to visit Ukraine once again?
I have one more week in uh, Truskavets before I move on to Dobromil and Lviv. Uh, and of course I will visit Ukraine again. <laughs> And Truskavets is a perfect place to come uh, for people who, who want to ease into the Ukrainian experience, because you have so many facilities here, nice hotels and so on.
Окей. Марк залишиться ще протягом тижня в нашому місті, буде працювати з вчителями і дітьми табору в третій школі. А після цього він планує відвідати своїх друзів у Львові та Добромилі, а потім поїде додому. Але він, звичайно, планує повернутися в Україну і каже, що саме якщо ті, ті люди, які хочуть краще зрозуміти українців, їм краще приїжджати в Трускавець у комфортні умови. Онлайн.
Дивіться Трускавець онлайн.